Доброго дня, вельми шановне панство, пані та панове. Розклад на тему вашого зв'язку. Ваш зв'язок з вашим партнером, партнеркою, родовий чи кармічний. Це буде тема розкладу. Дивимось на колоді. Колесо року. Забула. Спочатку, хто ви у мене? Сигніфікація ваша. Потім вашого партнера, партнерки, тобто це буде сигніфікація, і ви повинні це відчувати, тому що розклад загальна одна позиція, ви повинні, знаєте, відчувати, це ваше чи не ваше, і не брати те, що є не вашим. І так, хто ви у мене? Сімірка жезлів, фортуна, король жезлів. Дивіться, тут передо мною вийшла статура чоловіка, так, і <clears throat> можна так сказати, ви людина, яка дивиться, дуже сильна, харизматична особистість, яка проходить якесь випробування характеру і долі. Ви прийшли у цей зв'язок, вже по цим картам можна сказати, не як жертва, а як провідник сили. Можливо, щоб запустити важливу трансформацію. Це стосується не тільки чоловіків, тобто тут вийшов король жезлів, але це енергія, енергія жезлів. Тобто ми, дівчата, це переводимо на себе, так, чоловіки зрозуміли, це ваша енергія. По фортуні можу так сказати, що ви на дні колоді сімірка кубків, це для людей, які ще перебувають десь на хмарах і дуже багато ілюзій, багато планів якісь, так? І хочеться сказати, трошечки спуститись вам потрібно на землю і відчути ґрунт. Тому що оці от коливання по фортуні, так, це доленосні якісь зміни, то вгору, то вниз. До речі, у вас може перебувати, ви в цих відносинах, які ви загадали, можете перебувати, то у вас все добре, то погано, тобто якась циклічність, то на точці перетину подій, то до еволюції, ну щось от в такому сенсі. Хто ця людина, яка є вашим партнером або партнеркою? Хто він, вона? Двійка кубків, п'ятірка кубків, туз жезлів. Дивіться, це хтось, для кого ви були і залишаєтесь важливою душею.
Тут іде мова про кохання, то відчуття глибокі, такі, знаєте, початкові, але от у вас насправді було кохання, і, можливо, воно ще залишається. Це душевна емоційна єдність. Ви, як от, знаєте, як говорять, свої. Це з великою тугою людина і бажанням відновлення по тузу жезлів, тому що це початок, це оновити контакт, це є пристрасть, запалити пристрасть, можливо, ця людина, яку ви загадали, горить вами, тому що почуття є, і по п'ятірочці кубків, тобто в цій колоді ми бачимо, що кубки всі перевернуті. Тут навіть немає шансу. І людина може розуміти, що тут як емоційна втрата, емоційний крах. Можливо, людина розуміє, що от все те, що було, воно закінчилось. А що між вами об'єктивно відбувається? Давайте подивимось ще, щоб ви зрозуміли, що між вами зараз відбувається об'єктивно. Дев'ятка пентаклів, правосуддя. Ви можете бути кармічними партнерами, це зразу по правосуддю. Також вас може пов'язувати закон. Дев'ятка кубків. Ну, дивіться, дві дев'ятки. Між вами взаємне захоплення, кармічна справедливість, і ви можете бути в відносинах або якісь документи, щось вас пов'язує. Але також відстань, гордість, гординя і спроба зберегти контроль. Кожне в своєму, так би мовити, кожне вважає, що, будемо так говорити, кожне вважає, що він прав. Це люди, які вважають себе самодостатніми, сильними по-своєму, так, маєте ресурси, але от ви не в повному союзі, ви одиночки. По правосуддю це кармічний баланс, це уроки, це відплата, це випробування, які у вас постійно можуть виникати, тому що ви для випробування, я так розумію, з'єдналися. Це про чесність, це про правосуддя говорить про рівновагу, про ясність, і тут немає ілюзій. В ілюзіях тут перебувати, ну там була на дні, тут у нас на дні закохані, тут ви можете постійно перебувати на виборі, або будь-хтось із вас. Тобто постійно щось обирає, не знає, де залишитись. Наприклад, це може бути будь-дві людини, тобто між кимось і кимось, або між кимось і чимось. Тобто це може бути будь-що, там робота, друзі, там, родичі, ну, багато сторон може бути. Але карти говорять, це теж кармічна карта, це вас поєднали, так би мовити, не просто так ви зустрілися, <clears throat> ви могли ваші душі зустрітися. Це близнюково ще пламена буває, виходить по цій карті. Це може бути таке, що ваші душі з'єднані давно, і ви можете це, <laughs> ну, звичайно, не пам'ятати, не знати, але ви повинні були зустрітися з цією людиною.
І тому, а також тут потрібно обирати не тільки серцем, але ще й розумом. Розуміти, тут як домовленості, тут не про те, що там прям кохання, так? Тут домовленості людей, коли вони повинні пройти шлях разом. І це вищими силами було у вас поєднання для чогось. Чи кармічний, чи родовий зв'язок між вами. Ну, в принципі, я вже по правосуддю бачу, але давайте, ну, будемо ще додавати ці карти, щоб ви ще зрозуміли. Повішений, імператриця, трійка кубків, ще лицар пентаклів. Ну, дивіться, ваш зв'язок, де ви очищаєтесь, або повторюється тут, вам, знаєте, що говорять вищі сили по цим картам? Ваша мета була очистити ваш родовий канал. Тобто ці повторювані шаблони, які були у ваших сім'ях, наприклад, якщо є зради, тому що тут я бачу вибір, і це теж може бути стосуватися в вашому партнерстві, це не обов'язково. Зради бувають різні. То це ви повинні були змінити шаблон. Тобто це, коли повторюється родовий шаблон, ви будете і в наступних життях проходити ці випробування. Розумієте? Якщо ви вийшли з цього, наприклад, хтось із вас вийшов з цієї місії, так би мовити, пройшов і зрозумів, що так не можна, тоді ви пройшли це. І якщо ви не вийшли, а, наприклад, та людина, яка навпаки робить такі дійства, будь-які там трикутники, наприклад, або там алкоголь, наркотики, щось, от знаєте, що повторюється, ви знаєте самі, що у вас повторюється, то ви прийшли і вас воз'єднали для того, щоб ви, так би мовити, цей шаблон зруйнували, щоб ви очистили свій рід. Є місія розібрати і зцілити такий, от, знаєте, певний ланцюг вашого роду. А род може бути, якщо ви одружені або довгий час проживаєте разом, то це вже родова система, родова лінія, розумієте? І тут може бути натяк на те, що вам потрібно було проходити, тому що тут і трійка кубків, це може бути, до речі, про трикутники теж, тому що і закохані, тут може бути стосуватися цього, якщо у вас це є в парі. Тому різні можуть бути моделі, але ви зустрілися задля того, щоб це зруйнувати, щоб очистити цей ланцюг родового, так би мовити, от, повторювань. Так? Для чого ви ще зустрілися? Колесниця, королева жезлів, імператор.
Дивіться, туз кубків — це про те, що і для кохання. Ваша зустріч повинна була вас привести до внутрішньої сили, цілісності. Це і стабільність, це і шлюб, це, от, знаєте, об'єднання, так? Зцілення через партнерське відзеркалення. Це не лише про кохання, це про трансформацію ваших душ. Тому я можу сказати, що тут і кармічна ситуація, і родова ситуація у вашій парі. Пишіть, будь ласка.